Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з самого-самого півдня Одеської області. Південніше вже Одещини нас немає. Так, і у нас сьогодні перший день зими, 1 грудня. І сьогодні розкажу про бірючину, бо питаєте, як вона росте, чи можна з неї робити живоплоти, чи листопадна вона. От тут якраз в цьому місці тут всі сорти в мене ростуть, які у нас є. Тому зараз їх покажу. Це сама звичайна зеленолисна бірючина, як бачите, вона вже майже вся опала. Ну і, по-перше, вона ще дуже стрижеться. І якось так вона майже лиса вже. Це сама-сама звичайна, вона, але вона дуже цвіте гарно. Я вже якось відео була показувала. Вони такі маленькі, як це правильно сказати, от як бузок цвіте, отакі китички, от, тільки вона цвіте білим кольором, вони маленькі, сантиметрів всього до 10. І дуже ароматна, дуже-дуже ароматна вона. Так що можна її вирощувати так. Ну, я так стараюся її залишати, після цвітіння вже ми її обрізаємо. Це сама звичайна. Є ще у нас пістряволисна. Пістряволисна ось така зелена жовтим, як бачите. Вітер хитає кущі, ось бачите? І коли ось настає холод або багато сонця, вона прямо трошки ось така рожева стає аж. Потім є зелена з білим. Ось вона, зелена з білим. І є ще ауреа бірючина. Я ще новий сорт посадила, але вона ще досить маленька, потім буду її показувати. Бачите, у цієї ауреа листочки такі більш довгенькі, вони такі овальні листя. Теж стрижемо її, як бачите, тут у нас з ауреї кулька така. Ну, вже з кожним роком якось вона наростає більше і більше, якось треба буде її підстригти трошки більше один рік взяти, щоб її трошки вже зменшити, тому що вона вже практично десь сантиметрів 70 вже в діаметрі. І ось такі на ножках, бачите, кульки, теж треба вже цю велику обрізати. А ці у нас пізніше трошки посаджені, тому вони такі менші. Я ось буквально на днях показувала, як я стригла, як я формувала кульки. Ну, зараз ще покажу, як можна її ще вирощувати, тому що її можна робити з неї живу загорожу.
Теж вона досить швидко росте. Зараз дійдемо туди. Я покажу. Вона в рік може дати прирост десь з метр. Бачите, у нас вже знову тепло, снігу вже нема, все розтало. Ось ще одна у нас тут кулька пістряволисна. Так, і здається, бірючина ще там тільки росте у нас. Теж я поробила з неї штамбики, так, тому що вона, я ж кажу, пістряволисна, вона майже не листопадна. Листя десь наполовину лишається. І, по-перше, коли вона росте на сонці, вона дуже-дуже яскраво гарна. Ось тут я залишила кущі. Бачите, ну, після урагану вони трошки розчеріпчились, трошки буду зв'язувати їх потім. Не все зразу, тому що і в хаті треба щось робити. Ну, зранку ще все-таки прохолодно виходити в город. Тут вона вже, ну, десь під метри два. Там он пістряволисна зелена з білим, тут пістряволисна зелена з жовтим. Так що, якщо хто хоче загрожу, як бачите, один кущ може рости десь, ну так, метр 20 десь у ширину. А у висоту вже як захочете. Якщо хочете, то може бути вам і двохметрова загорожа. Росте, як бачите, от зараз покажу приріст за рік. Ось дивіться, ось звідси. І ось пішло, пішло, пішло. І от метр, метр приріст. Ти ж бачите, що я казала, ось навіть жовтолисний рожевий колір з'являється. От коли похолодає, ну, не можу зараз дуже навести. Ось так. Бачите, яка вона гарна на сонці стає. Це я спеціально тут лишила такі великі кущі, ну не знаю. Можливо, потім почну стригти якось їх. Просто хочу залишити у висоту, побачити, як воно буде. Хоча, судячи по цим нашим цим прогнозам, що у нас, та що це таке? Як оці дні була у нас погода така вітругани, що два рази ложило нам дерева, виривало з коріннями, то, мабуть, це таке високу я її лишати не буду. Тут вона ще в двох місцях росте зеленолисна, але ми будемо її прибрати, тому що, ну, знаєте, вже спочатку саджала все підряд, тепер вже вона нам не потрібна. Ну, там вже величезні кущі, вона піде просто на дрова.
Ось тут пістряволисна, я тільки це недавно обстригала її, ось ще гілочки лишились, я наживцювала. Ну, ще, може, завтра зранку встану, поживцюю ще. Отут, бачите, зробила на ніжках. Це жовтолисна ауреа. Ну, я хочу її поживцювати, тому завтра, можливо, підстрижу, бо в неділю, ну, все залежить від погоди. Ось я зроблю кульку і поживцюю. І ось знову пістряволисна одна на ніжках. І пістряволисна, це буде кулька потім. Так, ну і тут у мене ще лишилися штамби, ну вони вже всі забрані. Просто хочу показати вам, що можна з них робити, як можна їх стригти і як це буде гарно. От дивіться. Отут лишила, бачите, шапочка внизу, наверх лишила три гілочки і буде потім шапочка ще висока. Тут такі десь, ну, не знаю, десь метр 40, метр 30. Ну, різні варіації можна робити. Бачите, можна кілька шапочок робити з них. Ось, як, наприклад, ось тут я сформувала, бачите, як внизу <laughs> чоловік із знайомим зрізають комиші в кінці городу. Щось там розмовляють. І ось такі бірючини. Так що, друзі, кому треба для загорожі, ну, на весну трохи будуть вже такі вкорінені живці. А на осінь вже буде багато, хто, можливо, захоче, на осінь вже буде багато. Скажу, що рослина невибаглива. Тут вона поливається у нас в кінці городу не дуже часто, можливо, раз у місяць. Ну, єдине, якщо ви сформуєте її, то треба буде стригти десь, можливо, раза 3 за сезон. Хоча у мене часу не було, я це постригла всього раз за рік. За рік всього раз. Ось на осінь постригла, бо не було часу. Так, не хворіє, ніяких шкідників немає, зовсім така рослина класна. Ну і майже не листопадна. Безпроблемна і гарна. Можна формувати з нього, що хочете, вона швидко відростає, наростає, тому якщо щось десь неправильно зробили, то швиденько відросте. Ви бачили, які прирости десь можуть бути і метр за рік, тому це все можна виправити.
Зрізаємо вже комиші, он чоловік зрізає, тому що воно все ложе, листя облітає по всьому городу, валяється, тож зрізаємо. Чоловік взяв пилку і спилює просто його. Бачите, вже пучки. Тут вже позрізали айстри багаторічні, хризантеми прості, все буде, все пішло в компост, як бачите, не пропадає нічого. А це я плющ живцювала, листя обривала. Живцюю рослини. Живцюю кожен день, поки погода дозволяє, то живцюю під бутилки, під самі пляшки пластикові, самі-самі звичайні. Живцюю. Почала бузину живцювати. Зараз покажу бутилки. І, до речі, ось бачите, бірючина ось живцюється. Просто в землю встромляєте гілочки. Ну, скажу, що це для нас, для півдня, можливо, на зиму. Для вас все-таки краще робити це або на початку осені, або на початку весни, десь в кінці зими, тому що все-таки в нас зими теплі, воно перемерзати не буде. Дві. Зараз бачу, зламала. Тут така велика була. Ну, бачите, і тепер треба живцювати. Візьму зараз секатор, треба обрізати. Це форзиція пістряволисна зламала. Треба обрізати і живцювати. Так. Як бачите, ось бірючину. Ось бачите, повтикала гілочки в землю і все. А це вже бутилки, пляшки. Ось пляшки, пляшки. Ось тут пляшки, пляшки, там пляшки і пішла. Бачите, живцюю багато чого, щоб вистачало на весну, на осінь, щоб воно вкорінилось краще. Ну, на весну, скажу так, що живці на весну ці не будуть, будуть тільки на осінь. Те, що зараз поставила вкоріняти, буде вже тільки на осінь. Що, друзі, кому зима, а кому відпочинка нема зовсім. Ось тут ще у нас бірючина, це ауреа. Ну, вона зараз вже позеленіла, як бачите, ось вона жовта-жовта. Листочки такі в неї довгі, овальні. Ще раз повторюю, безпроблемна рослина, росте без шкідників, не треба обробляти нічим ніколи. Ось така рослина для живоплотів, для штамбів. Можете собі формувати самі, що хочете, як хочете формувати кущики.
Так, ну от на сьогодні все. Завтра, мабуть, пройдемося про бересклети, розповім, бо питаєте про те, про те. Так, друзі, ну, а наразі бажаю всім гарного вечора. Це буде наша Україна.